Дивіться на цю красоту, дивіться, як гарно вийшло. Тут доріжка є решітка засипана щебенем, тут травичка, там дружина сидить і любується на георешітку, да? Як гарненько.
Отут любуюся, отам любуюся.
А тут що?
Ні.
В смислі ні? В смислі ні?
Херня получилася.
Чого? Щебінь некрасивий.
Щебінь.
Ми поміняємо щебінь, але ж все рівно гарніше, чим вона була засипана.
З цим щебнем ні.
Ня, ніяка не красива.
Ну, от ти хочеш, щоб була в тебе ідеальна картинка в цьому тіктокі.
Так.
Он вона, не ідеальна картинка.
Ну вона б наближена до ідеальної.
По- Покажи правду, фігня, воно не гарне. Галіма щебенка, де ти таке взагалі купив? Наш ти її взагалі таку купляв?
То що не гарно? Георешітка не гарна чи щебінь не гарний?
Щебінь. І вже і за цей щебенка вже та георешонка некрасиво лежить.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі. А я вважаю, що гарно. Ну ми поміняємо щебінь.
Ну, а що, а що ти, а що ти скажеш, <laughs> як ти його робив? Ти, ти ж сам, сам тебе не
Ну да, своїми руками робив. Артем, не рви траву, не рви. Коротше, вже дитина повиривала, бачите, вже пятно тепер. Все, ото не стеліть георешітку, бо як діти бігають, то каміння будуть розносити по всьому подвір'ю і траву всю повиривають з вашої георешітки. А якщо серйозно, вещь дуже класна. Є польська InovGreen, яка витримує нагрузку тисячу тонн. Артемчик, не роби так!